Усім привіт! Сьогодні мала би бути інша тема випуску, але до кінця відео ви зрозумієте, чому я вибрала сьогодні саме цю. Нас не було в будинку чотири місяці. На відео зараз вересень. Давайте подивимося, що тут без нас робиться. Як бачите, дуже багато бур'янів, я вже бачу на горизонті. Зацвіла моя гортензія. Я дуже чекала, мені було цікаво, якого вона кольору. І троянда, яку я так старанно підв'язувала, формувала, все розвалилося, на жаль. Ну, маємо, що маємо. Тут теж дивіться, який бур'ян. Просто. Ну, я розуміла, звісно, що позаростало, це не дивно, ніхто не живе, траву треба обкошувати, але просто гляньте. Знаєте, в моїй пам'яті воно все чисте, без бур'янців, викошене. А тут вже густий ліс і виють вовки, як каже моя мама. Також дуже поросло все навколо септику. Як наче, знаєте, тут і не було чистого пісочку. За літо все дуже позаростало бур'янам. А ще дивіться, достигли яблучка, ми хочемо нарвати на пробу. Пам'ятаєте, нам було цікаво, які тут сорти, тому трішки хочемо зірвати. А в цьому місці такий розпач взяв мене за душу. Ну чому через клятих сусідів ми маємо зупиняти своє життя? Через душогубів, які просто прийшли на нашу землю. Чому ми не можемо жити тут, робити ремонт, доглядати за своїм двором? Мрію просто, щоб вони зникли. Щоб впав метеорит, чи розійшлася земля, і вони просто туди провалилися. Давайте дружно в коментарях набажаємо цим нехорошим людям всього, чого вам хочеться, тільки в межах дозволеності YouTube.
Ну, ну, це таке гарне. На.
Сьогодні хочу ще додати таку частинку до відео, знаєте, про те, що ми відкладаємо життя. Я і у відеоогляду будинку там частково говорила про це, та от, що там власник робив, робив, готував собі жити цей будинок, і в один момент час начебто зупинився, речі стали на місці, ця людина більше не прийшла в цей дім, так? І от як часто ми живемо, відкладаємо щось на потім. От цей дідусь, він робив цей будинок для того, щоб там жити постійно, та? Ну, вже в більш такому зрілому віці, та? Ближче до пенсії, але тим не менш. Тобто він готував, він вкладав туди душу, дуже багато праці, коштів, свого часу. Час – це наш найцінніший ресурс, і туди було дуже багато вкладено. Чому я кажу, що я з такою повагою, ми з чоловіком з такою повагою відносимося до всього зробленого, бо там відчувається душа, там відчувається така господарська рука, яка готувала все це для проживання, так, по своїм можливостям. Ми не можемо засуджувати, я ніколи не суджу, до речі, те, там, в чому живе людина, як живе, ми не знаємо обставини і всі ці моменти. Життя інколи дуже різко розвертається на сто вісімдесят градусів, взагалі змінюється, і хто де може бути завтра, ми не знаємо, тому краще в таких речах не засуджувати. Але на, на ті можливості, та, я оцінюю результат, я бачу, що там вкладена душа, і це дуже цінно, це дуже цінно, але такий жаль якийсь зачіпає мою душу, що от люди навіть не встигли там пожити. Тобто він вкладав свій час, вкладав, викладався в своє життя, але так і не провів там його. Ну, тобто в роботу вкладався, але насолодитися проживанням там не встиг. Тому зараз наш час, в який ми живемо, це е, теж таке питання. В мене є така нехороша звичка е, з війною, з приходом повномасштабної війни. Трішечки з цим легше, але все одно інколи сама себе підганяю, тому що начебто відкладаєш життя десь на потім, на якусь полицю, ось завтра все затихне, все буде нормально, але ж це не так, треба жити сьогодні. Треба дякувати тим, хто оберігає нас. У мого чоловіка загинув найкращий друг, побратим в одному обличчі, і це дуже молодий хлопець.
Шурік, ми тебе пам'ятаємо. І скрізь так цього багато, я знаю, але мені хочеться, щоб люди пам'ятали, щоб люди цінували, і щоб кожен робив щось, щоб скоріше наступив мир. Не хотіла плакати. Так. Кожен з нас має робити щось, щоб скоріше наступив мир. Ми маємо, ми маємо бути вдячні тим людям, які нас захищають, які кладуть за це своє життя, своє здоров'я. Я хочу нагадати про це, тому що комусь це не сподобається, може мені байдуже, чесно, я хочу зібрати тут, знаєте, людей, які схожі за моїми цінностями, а не просто перегляди, кількість переглядів на відео. Тому згадайте, запаліть свічечку за знайомих і незнайомих, рідних незнайомців, які поклали своє здоров'я, своє життя за те, щоб ми спали в своїх ліжках і мали змогу жити, будувати, робити ремонти і все інше. Тому обов'язково подякуйте, подякуйте знайомим, це теж дуже важливо. Їм ці слова дуже мало хто говорить. Повірте, я дружина, сестра, невістка захисників добровольців, і цього дуже мало, дуже мало. І з кожним днем війни цього все менше і менше. А ця подяка, вона важлива. Це певне визнання, це вам воно нічого не варте, а, знаєте, пригоршня того тепла, вибачте, хлопцям вона важлива. Тому так, живіть життя, будуйте, не відкладайте на потім. І скорішої нам перемоги і мирного неба.